Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати займатися темою метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Запишіть сьогоднішню дату, 23 грудня. Класна робота. Тема уроку – метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Хотіла нагадати, вчора ми з вами довели 4 співвідношення. Сьогодні ми згадаємо їх, але я запишу їх трошки інакше. Вчора я прямокутний трикутник поклала на гіпотенузу, а сьогодні ми намалюємо його як зазвичай, ось так. І висоту, проведену до гіпотенузи, я проведу ось так. Бачите, ось у нас прямий кут. В деяких підручниках ви можете зустрітися з такими позначками. Катети позначаються літерами довжини катетів в прямокутному трикутнику А маленьке та Б. Гіпотенуза позначається літерою С маленьке. Висота зазвичай позначається літерою А, H. Щоб позначити, що вона проведена до гіпотенузи, ми пишемо H з індексом С. А ось ці два відрізочки ми називаємо проекції катетів на гіпотенузу. І хотіла нагадати, що проекція катета Б на гіпотенузу, ось цей відрізочок, позначають його так, Б з індексом С. А ось цей відрізочок – це проекція катета А на гіпотенузу, його позначають А з індексом С. Так ось між цими відрізками існують чотири співвідношення. Перше, H з індексом С в квадраті, це B з індексом С помножити на А з індексом С. Взагалі, колись це співвідношення записували трошки інакше. Якщо взяти корінь від лівої та правої частини, то ми отримаємо, що h з індексом С – це корінь квадратний із добутку проекцій катетів. А тепер дивіться, колись корінь квадратний з добутку двох чисел називали середнім геометричним. Середньогеометричним.
Зараз такий термін не використовується, але в наступному році ми будемо з вами вивчати прогресії і будемо вивчати так звану геометричну прогресію. Так ось назву свою вона бере з того, що для неї виконується ось така властивість. Тобто запам'ятайте, середнє геометричне двох чисел – це корінь квадратний з їх добутку. Але ми так записувати не будемо, просто я хотіла такий невеличкий екскурс в історію математики. І так, тобто квадрат висоти, проведеної до гіпотенузи, дорівнює добутку проекцій катетів. Для катетів виконуються такі співвідношення. Квадрат катета дорівнює добутку проекції цього катета на всю гіпотенузу. І для другого катета те ж саме. B в квадраті – це b з індексом c помножити на довжину всієї гіпотенузи. І останнє четверте співвідношення. Висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, дорівнює добутку катетів, поділеному на гіпотенузу. І так, ось такі чотири співвідношення у нас виконуються. І давайте розв'яжемо сьогодні задачі, які ілюструють, як ми можемо ними користуватися. Ми будемо сьогодні розв'язувати зі сходинок номер 190, другий варіант. Будемо розв'язувати по другому варіанту, на дім буде перший. І так, номер 190. Знайдіть висоту прямокутного трикутника, тобто малюємо прямокутний трикутник, проведено з вершини прямого кута. Тобто мається на увазі, якщо ви чуєте, що у вас висота в прямокутному трикутнику проведена з вершини прямого кута, або кажуть до гіпотенузи, то тут точно будуть використовуватись метричні співвідношення. Ось таке креслення. Будь ласка, кресліть висоту так, щоб тут дійсно був прямий кут, бо я бачила і ось такі висоти. А за невірне креслення я не буду ставити жодного балу. Звикайте це робити вірно. І так, тут у нас літера Д. Якщо вона, висота мається на увазі, поділяє гіпотенузу на відрізки 12 см і 27 см. Так, ну це дуже проста задача, але давайте теж до неї запишемо умову. І так, дано трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, СД – це в нас висота, АД дорівнює 27 см, БД дорівнює 12 см. Треба знайти СД.
Задача в одну строчку. Але не знаючи цих співвідношень, ви її розв'язати не можете. Будь-якими формулами ми користуємося або для того, щоб знайти цей елемент, або щоб виразити якісь з тих, які стоять ось тут. Так? Тобто в нас є співвідношення, які пов'язують висоту і проекції катетів. Ми пишемо таку фразу. За метричними співвідношеннями в прямокутному трикутнику що виконується? Квадрат висоти, проведеної до гіпотенузи, дорівнює добутку проекцій катетів. Це АД помножене на ДБ. А тепер дивіться, якщо квадрат дорівнює добутку, то ми можемо, як я казала, взяти корінь з лівої та правої частини. Корінь з квадрату – це буде модуль, але так як це довжина відрізка, то модуль додатнього числа можна відразу написати, це буде саме це число. АД помножене на ДБ. І тепер давайте цей корінь будемо знаходити. 27 помножити на 12. Ну, можна, по-перше, просто 27 помножити на 12. Давайте так і зробимо. А можна розкласти на множники. І так, 7 на 2 – 14. 4 пишемо, 1 запам'ятали. 2 з 2 – 4, 1 – 5. На 1 дуже просто. Просто переписали це число. Додаємо 4, 2, 3. 324. Тепер берете. В цій темі вам теж потрібна буде таблиця квадратів натуральних чисел двоцифрових. Вона є в підручнику з алгебри. Корінь вилучається, і це число 18. Відповідь 18. Можна було інакше цей корінь вилучити. Можна було розкласти на множники 27, наприклад, як 9 на 3, і 12, як 3 на 4, виділити квадрати і таким чином взяти цей корінь. Якщо це зрозуміло, давайте рухатись далі. Візьмемо наступний номер 191. Це в нас все другий варіант сходинок. Катет прямокутного трикутника 15 см, а його проекція на гіпотенузу 9 см. Треба знайти гіпотенузу. Тобто в нас є прямокутний трикутник. Якщо вам сказано, що є проекція, то проведена висота. Тобто, якщо про висоту нічого не кажуть, а слово проекція присутнє, то повинна бути висота обов'язково. Бо проекції без висоти не буває. А, Б, Д. Тобто вам відомий катет, він дорівнює 15 см, Вам відома проекція, вона дорівнює 9 см, а треба знайти всю гіпотенузу. Так, запишемо умову. Дано трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, СД – це в нас висота, АЦ 15 сантиметрів, АД – це в нас 9 сантиметрів, а треба знайти гіпотенузу АБ. І так, теж давайте спочатку подумаємо. Ну, таким, до вчорашнього дня ви б таку задачу не розв'язали, так? Ви не знаєте, як гіпотенуза пов'язана з катетом, ось таким відрізком і висотою. У вас ніяких співвідношень не було. Але тепер ви знаєте метричні співвідношення, їх цілих 4. Давайте подумаємо, чи можна скористатися першим? Ні, перше співвідношення каже про те, як знайти висоту, якщо ми знаємо проекції катетів. З цього співвідношення ми могли б ще проекції катетів знайти, але нам тут цього не потрібно. А давайте подивимось на друге та третє співвідношення. Вони пов'язують катет, його проекцію і всю гіпотенузу. Тобто тут відразу гіпотенуза не знаходиться, але з цього співвідношення ми її можемо виразити. Тому ми пишемо слово розв'язання, пишемо фразу за метричними співвідношеннями в прямокутному трикутнику, я буду скорочувати, за метричними співвідношеннями в прямокутному трикутнику, що повинно виконуватись? Так як нам відомий катет АЦ, то будемо формулювати ці співвідношення саме для катета АЦ. АЦ в квадраті – це буде АД помножене на АБ. І з цього я не буду знаходити АЦ, бо воно мені відомо. Я виражу АБ як невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Можете ще запам'ятати таку реч. Дивіться, якщо ми переносимо доданки, то ми змінюємо знак. Але АД – це не доданок, це множник. А якщо у вас є така рівність, в якій там тільки множення, так? То якщо тут був множник, то він в ту частину переходить в знаменник, можете так запам'ятати. Мені це було в дитинстві до користі в фізиці, коли треба було виражати величину. Якщо тут добуток, то множник переходить в ту частину рівняння як знаменник. І навпаки, знаменник в ту частину рівняння переходить як множник. Ну, взагалі це випливає з чого? Бо невідомий множник дорівнює частці добутку та відомого множника. Так, ну і тепер просто треба підставити і все. А це в квадраті, це 15 в квадраті поділити на 9. 15 в квадраті – це 225. Давайте ділити на 9. Найближче до 22 число – це 18, це по 2. Остача 4. 45 на 9 – це 5. Тому гіпотенуза дорівнює 25 сантиметрів. Відповідь 25 сантиметрів. І так, рухаємось далі. Висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, поділяє її на відрізки 40 і 10 см. Знайдіть катети трикутника. І так, номер 192 другого варіанту. Знов в нас є прямокутний трикутник. Сказано, що висота, проведена до гіпотенузи, поділяє її на якісь там відрізки. І так, це АБ, тут точка Д. І так, відрізки в нас 10 см і 40 см. А треба знайти обидва катети. Тобто АС треба знайти і БЦ. І так, запишемо умову. Знов пишемо, що нам дан трикутник, що він прямокутний. Ми це показуємо як? Пишемо, що в нього є прямий кут. Пишемо, що СД – це в нас висота. Так, відрізки АД і БД нам відомі. Так, а треба знайти АС і БС. Так, знов пишемо розв'язання. Ну, тут, мені здається, не дуже складно. Ви всі можете побачити, що знов перше співвідношення вам не потрібно, вам не треба знаходити висоту. А ось друге та третє співвідношення якраз будуть вам до користі. Чому? Бо за другим та третім співвідношеннями ми можемо знайти квадрат катета, знаючи проекцію цього катета та довжину гіпотенузи. Ви поки що довжину гіпотенузи не знаєте, але ви можете її знайти, так? Тобто АБ це буде АД плюс ДБ. І це буде 40 плюс 10, і це буде 50 сантиметрів. Так, а тепер дійсно за метричними співвідношеннями знайдемо АС і БС. І так, пишемо. За метричними співвідношеннями Співвідношеннями. АС в квадраті дорівнює добутку АД та АБ. І давайте це знайдемо. Чому це буде дорівнювати? АД – це 40, АБ – це 50. 4 на 5 – це буде 20. І ще додаємо 2 нулі. Це АС в квадраті. А тому чому дорівнює саме АС? Щоб знайти АС, треба вилучити корінь. Тепер теж такий непростий момент. А як вилучити корінь з 2000? Він не буде повністю вилучатися. Ну, по-перше, я бачу, що це число ділиться на 100, так? Це 100 на 20. Корінь зі 100 буде вилучатися повністю, це 10. А з 20 можна ще частково вилучити. Як? 20 можна подати у вигляді добутку двох множників, один з яких є квадратом. Це квадрат двійки, тобто число 4. Корінь з 4 вилучається, перетворюється на 2. 10 на 2 буде 20 коренів з 5. Тобто дуже часто в цій темі і в наступних в нас корінь повністю вилучатися не буде. Буде вилучатися частково. Нічого страшного, таке дуже часто зустрічається. І так, тепер те ж саме сформулюємо для катета BC. BC в квадраті, це буде добуток BD, бачите, проекції цього катета, на всю гіпотенузу. BD помножити на АБ. І це буде 10 помножити на 50, тобто це буде 500. Тому саме BC вилучається, вилучаємо корінь з BC в квадраті, отримуємо, що BC – це корінь з 500. Можна подати як 100 на 5, корінь з 100 вилучається, це буде 10. А 5 вже ніяк не можна вилучити, тобто 10 коренів з 5 – це кінцевий результат. І відповідь пишемо. І так, відповідь. 10 коренів з 5 сантиметрів, 20 коренів з 5 сантиметрів. Так, любі діти, що ви берете на дім? На дім ви берете перший варіант сходинок. Ті номери, які ми розв'язували в класі, тобто номер 190 тире 192, тобто 190, 191, 192. Плюс починайте вчити теорію.
<clears throat> Листочок теорію я вам надішлю, залік буде наприкінці січня, тобто у вас є місяць на те, щоб вивчити цю теорію. Залік буде проходити так само, як перед осінніми канікулами. Все, до побачення.